чотирнадцятого вересня в рамках районної спартакіади школярів відбулися зональні змагання з футболу серед учнів лохвицьких шкіл. Цього дня на міському стадіоні «Колос» зустрічалися команди лохвицьких ЗОШ перших-третіх ступенів номер два та номер три і команда гімназії номер один. За жеребом перший матч проходив між учнями другої і третьої школи. Оновлена команда нашої школи побудувала гру від оборони та успішно протидіяла швидкісним технічним суперникам, час від часу створюючи напругу біля воріт противника.
Давай, Дима, давай!
Наші хлопці чітко виконували настанови свого тренера Камюка Віктора Ігоровича і закінчили гру з рахунком нуль нуль.
Трохи назад.
Тож доля двох путівок до фінальної частини вирішувалася в єдиноборствах з командою гімназії номер один. Обидві загальноосвітні школи нічого не змогли протиставити гімназистам. Злагоджений та добре тактично підготовлений колектив під керівництвом учителя фізичної культури Яблунівського Валерія Михайловича без особливих зусиль довів обидві гри до перемоги і завоював першу путівку до фіналу змагань. На жаль, участь другої команди вирішилася в заочному протиборстві між колективами ЗОШ номер два та ЗОШ номер три, де за кращою різницею забитих і пропущених м'ячів перевагу отримали підопічні Залужного Володимира Олександровича.